чотирнадцятого грудня дві тисячі восьмого року Євангельська церква «Фіміам» спільно з Волинським обласним благодійним фондом «Переображення» з нагоди різдвяних та новорічних свят провели благодійну акцію «Подаруй дитині радість» з метою збору коштів для дітей зі спеціалізованої школи-інтернату міста Рожище.
Я думаю, що це так і має бути. І саме головне, це буде дуже приємно для Господа нашого.
Я так люблю, коли в мене день народження. Що
Для досягнення мети організатори провели благодійний концерт за участю дітей дитячого клубу «Смайлик», який успішно діє уже впродовж трьох років при церкві «Фіміам». Та за виручені кошти з продажу квитків десять гривень з однієї людини придбали подарунки дітям на суму майже дві тисячі гривень.
До тебе в гості завтра завітаю. Я знаю, ти радітимеш мені.
Першим виступив слон.
На концерті для ста сорока присутніх діти лялькового театру клубу «Смайлик» підготували постанову «Чи існує Бог?» та показали театралізовану різдвяну постанову «Дідусь Ніколас». Ведучий програми привітав присутніх з різдвяними та новорічними святами і спонукав усіх допомогти знедоленим зі школи-інтернату міста Рожище.
Чому це так?
Після загальної зустрічі відбулася ярмарка товарів, які власноруч виготовили вчителі дитячого клубу, щоб також внести свою лепту у благодійну справу.
Сьогодні день народження Христа. Народився син Господній, ця подія непроста. Ось прийшов до нас Спаситель, з неба Бог його послав, щоби кожен забажить його в серденько прийняв.
Українського народу. Україна то є край славний, аж по Чорне море. Україна то є, Україна то є лан пишний.
На землі йде, стежкою вузькою, овечок він веде, а я маленька овечка, я йду за ним, стежкою вузькою, місто Єрусалим.
Так, поаплодуємо, тому що. Ага, ще, це ще не все.
Друг, подойди к кресту, сердце открой. Руку подай свою, в руку его. Вечную радость в нем ты обретешь, и песню новую ты запоешь. Он любит меня, его люблю я. Чудесная дружба с ним у меня. Всегда и везде мне с ним хорошо. Он близок к беде, он рядом со мной. Он любит меня, его люблю я. Чудесная дружба с ним у меня. Всегда и везде мне с ним хорошо. Он близок к беде, он рядом со мной.
Яку сьогодні хочуть затерти, на яку сьогодні хочуть махнути рукою.
Як повідомили нам організатори, подібні зустрічі допомагають виховувати у дітей співчуття до знедолених та сприяють бажанню дітей жертвувати тим, хто має у цьому потребу.
Ось це пам'ятаєте сценка? Так само, як в цій сценці це був, які мріють, щоб їм подарували подарунок, які мріють підійти і обняти папу за ногу, або щоб його папа обняв.
Віримо, що проводячи подібні програми, ми виконувати повеління Ісуса Христа про допомогу тим, хто має у цьому потребу.
І сказав: синочок, народиться дитина, ти